Люда, привет. Ты на педсовет идешь?
Так іду.
Это, может, вместе пойдем?
Я зараз трошки зайнята. Ти йди, а я потім прийду.
А что ты делаешь? О, рубрика знакомств докатилась. Уже мужика через рубрику знакомств ищем.
А що тут такого? По-перше, я буду точно знати, що він як мінімум вміє писати. Ось дивись, наприклад. Симпатичний чоловік із квартирою в Києві познайомиться із жінкою до тридцяти років. І номер телефону зараз наберу.
Люда, подожди, тебе ж сорок два.
Так, але виглядаю я не на сорок два.
Ну, сорок шесть тоже больше тридцати.
Ось інший варіант. сорок років. Лев по знаку зодіака познайомиться з розумною жінкою з філологічною освітою для спільних прогулянок інтим не пропонувати. Що? Тьфу. Так а на що тоді ті прогулянки?
Да в эту рубрику только неопытные хлюпики пишут, которые со своей мамкой живут.
Я працюю вчителькою в школі. Мені не звикати читати те, що пишуть неопитні хлюпики, які з мамою живуть. Ось іще одне. Молодий чоловік шукає одиноку жінку. Мене! Красивий, як сковорода на п'ятистах гривнях. Працьовитий, як Омелько Кайдаш. Молодий, як Шевченко в молодості. Інформація про себе. Зріст сто дев'яносто, блакитні очі, блондин. Маю трьохкімнатну квартиру в центрі Києва. Ідеал! Це доля! Все, набираю. Іди не заважай.
Алло?
Алло, добрий день. Це блакитноокий блондин, що залишав свій номер телефону в рубриці знайомств.
Да, я.
Ах ти ж брехло! Ах ти ж скотина! Ах ти ж хлюпік неопитний! Молодий!
Да, в душе я молодой.
Де ти в собі метр дев'яносто знайшов?
На табуретке почти два.
Блакитні очі!
Люда, я когда на сварку смотрю, они у меня могут зелеными быть.
Трьохкімнатна квартира!
Да, это если с балконом и туалетом.
Блондин!
Да, я седой, но это тоже светлый.
Ах ти ж!
Люда. Тихо. Алло? Да, это высокий блондин с голубыми глазами.
Пішов геть звідси!
Люда, не кричи. Да, трехкомнатная.
Маслюки.